І я хочу запросити зараз до слова професора MIM Київ В'ячеслава Григоровича Покотило. Ми поговоримо з вами про деякі аспекти конкурентоспроможності країни. Прошу, В'ячеслав Григорович.
Декілька вступних слів. Оригінально була ідея, що протягом сьогоднішнього дня питання конкурентоспроможності в МІМі і мімівці подивляться трошечки ширше, і тому мій колега Данько мав представити рейтинг конкурентоспроможності по версії IMD, а я був уповноважений подивитися на це трошечки з одного боку ширше, а з другого боку практичніше. Але час обмежений, тому я буду дещо скорочувати, там не всі картинки показувати буду. І коли я завершив такі свої невеличкі дослідження з цього приводу, я вирішив, що епіграфом може служити дві історії, реальні історії, дві цитати двох бізнесменів. Одного я назву, це Джордж Сорос, і я був сам свідком цього твердження, і стосується, як уряд має управляти країною. А другого українського бізнесмена я не назву, бо не був свідком того, що він сказав, але озвучу, бо така досить занятна цитата. Майже 20 років назад Джордж Сорос був в Україні на святкуванні тут одної своєї інституції. Це був 95-й рік, і кореспонденти запитували, Україна падала, і взагалі все було погано. І його задали таке цікаве запитання: Джордж Сорос, ви так вмієте заробляти гроші, от не могли б ви навчити український уряд, як заробляти гроші? І Джордж Сорос трохи повагався, а потім сказав: знаєте, краще навчити український уряд, як не заробляти гроші. А друга цитата, яку я чув, але не був свідком, досить відомий, досить успішний український бізнесмен дав визначення бізнесу. Бізнес – це така гра, справа, яку виграють ті, хто найбагатший перед смертю. Без коментарів. І тому я сьогодні досить здивувався, бо я збирався говорити не в контексті економіки лише про конкурентну спроможність. І здивувався, що фактично в лекції професора Колодко самою важливою частиною, яку він назвав першою, була не економічна, values, а міністр економіки теж говорив з точки зору соціальної антропології, теж не про економіку. Висновки з цього, в принципі, для бізнесу не дуже втішні для нас всіх. Вже тут цитую майже, да? Міністр економіки про невтішні висновки говорить, тому що швидко і легко не вийде.
Ось такий висновок. Я хотів, власне, задати себе запитання, що таке конкурентна спроможність. Рейтинги є, країну на місце поставили, з ким конкуруємо і задля чого конкуруємо. Раз. Після цього, як взагалі поставитися до того, як конкурентна спроможність пов'язана з добробутом, і що може висновки, які бізнес для себе робити з цього всього. Все я не встигну, але дещо скажу. Це цитати з двох таких найбільш відомих джерел, які ранги ставлять про конкурентну спроможність на основі дуже-дуже багатьох різноманітних вимірів. Один дуже коротко вам представили, це IMD, він був перший, а після цього той же самий професор Шваб, World Economic Forum друкує ці дані, які можна побачити і набагато легше, бо IMD їх ховає і дещо так під різними графіками, а World Economic Forum дозволяє всі ці дані отримати фактично онлайн в досить вільному режимі. World Economic Forum говорить, і тут правильно, бо це говорить в тому числі професор Майкл Портер, який говорить, що основний ключ – це є productivity, це продуктивність економіки. Думаємо про GDP, чи зараз це словосполучення ВВП, які в Україні мають подвійний сенс, в тому числі, що важливо чи не важливо, про що говорять, коли називають ВВП. І висновок такий, що чим більше конкурентно спроможна Україна, тим швидше вона буде рости. Коротко, без досліджень, не підтверджується. В рейтингу IMF, ВЕФ весь час ті країни, які стоять найбільш конкурентно спроможними, вони насправді не демонструють найбільш швидкого зростання економіки. Можна просто взяти Китай, який в останні роки ріс найшвидше всіх країн світу, він ніколи не займав перші позиції в рейтингу конкурентоспроможності. IMD говорить, що фактично йдеться не про продуктивність, а про добробут. Prosperity. Тобто та країна, яка більше добробуту, мабуть, своїм громадянам дає, та і більше конкурентоспроможна, що, в принципі, розумно, для чого і уряди існують. І тому я вернуся до перших джерел. Було названо, що Майкл Портер десь там був присутній. MIM Київ є одночасно членом афілійованої організації, яка називається Microeconomics of Competitiveness, головою якої, лідером якої є Майкл Портер, і він дивиться на конкурентоспроможність країн, locations, в принципі, не з точки зору рейтингів, і говорить, що так взагалі недоцільно говорити, а треба говорити лише з точки зору продуктивності, тобто економічної продуктивності. І аналізує цю продуктивність, виходячи з так званого діаманту конкурентоспроможності, по-різному можна перекладати, який має чотири основних вузла, які всі є взаємопов'язані. Тобто, якщо хтось говорив про фактори, мій колега Данько згадував про фактори, вони тут присутні. Земля, середовище, люди, вартість робочої сили, освіченість населення, це все відноситься до факторів.
Але також важливо грає роль, що саме споживають, як саме споживають, наскільки вимогливі споживачі в країні, як вони формують попит. Я дуже буду скорочено говорити. В тому числі, як уряд дивиться і ставиться і управляє з правилами гри на цьому, і наскільки сильна є конкуренція. Бо кажучи, чим сильніша конкуренція, тим стрес, згадував і мій попередник, міністр економіки, стрес збуджує до нових звершень, відповідно, інновації є ключом до того, щоб мати успіх в економіці. І останній фактор, не дуже маловажний і важливий, це з приводу того, чи існують інші підтримуючі галузі. Тому що з точки зору Майкла Портера і цієї концепції говорити про національну конкурентну спроможність безглуздо, треба говорити про ті галузі, де країна демонструє найбільший успіх. Можна довго про це говорити. Підемо до практичних наслідків чи практичних рекомендацій, що має робити уряд і що мають робити компанія, бізнес. Уряд, вперше за все, має розвивати середовище, робити його більш конкурентним і більш вимогливим. Основна ідея. Ну, тут неолібералізм. Професор Колодко багато разів вже ногами, значить, і іншими речами засудив. Я не буду говорити про неолібералізм, але з точки зору неоліберальної, ліберальної економіки уряду треба якнайменше втручатися в ті ринкові важелі, які діють, зокрема фінансові важелі валютного ринку. І, звичайно, вибірково, але стимулювати інвестиції. Не інвестувати, а стимулювати інвестиції. Для бізнесу, здається, змінилося, для бізнесу основна ідея полягає в тому, щоб шукати для себе те, що називається бенчмарк, найбільш сильніші, і не задовольнятися в тому, що я сильніший сьогодні тут, в цій країні, в цьому середовищі, за допомогою таких-то митних бар'єрів і так далі. Так інше, інакше це все минає. Я думаю, що наш швидко мінливий світ в Україні довів це, і вся конкурентна спроможність, яка так добре вибудована, вона також зникає. Можна говорити і про інші наслідки для бізнесу, які деякі є, але я мушу скорочуватися, тому не буду так детально говорити. Якщо виникнуть запитання, можемо їх обговорити. Бо я хотів би навести, крім Майкла Портера, який пов'язаний з Україною тільки через нашу афіліацію в мережі Microeconomics of Competitiveness, навести іншу людину, яка досить відома в Америці і яка фактично є великою мірою батьком ВВП. Тільки не ВВП, а GDP чи National Income. І це Семен Кузнець, який народився в Білорусі, тут недалеко, вчився в Харківському комерційному інституті, так і весь час, Нобелівський лауреат, і фактично створив перший, хто досліджував національні рахунки, американські національні рахунки після кризи. І йому належить ця фраза про те, що Це добре, можна так считати, але це не є виміром національного добробуту. Значить, є ще щось інше, яке треба говорити. І тому є друга ініціатива, яка також, лідером якої є, один з лідерів яких є Майкл Портер, вона недавно з'явилася і також можна знайти, так званий Social Progress Imperative і індекс, який будується з приводу того, який соціальний прогрес має та чи інша країна. Це досить непросте поняття, щоб його достатньо докладно розповідати, але суть цього індексу, на відміну від інших, полягає в тому, що до уваги беруться лише ті виміри, які можна поміряти або побачити. Тобто ми не говоримо взагалі про добробут, ми говоримо про, наприклад, харчування, про тривалість життя, про смертність, про екологічні фактори і таке інше. Це вже другий рік. Перший рік був такий Beta Project у 2013 році, а в 2014 році з'явився звіт, його, він вже доступний, про те, яким чином розташовані країни навколо рейтингу цього самого соціального прогресу. Цей графік, який демонструє залежність від ВВП в ППП на душу населення. Я знову таки скорочуюся, але до мене вже все про це поговорили. І так, грубо кажучи, наскільки ми багаті індивідуально в середньому в країні. А цей графік говорить, як був вимірений цей соціальний прогрес. Як ви бачите, якась залежність є, але досить така не дуже, не дуже певна і логарифмічна. Від того, що дуже багаті не так вже й сильно соціально преуспівають. І тут стрілочкою показана Україна і що перед нами. Який висновок можна зробити? Чи треба, якщо ми віримо в соціальний прогрес, і що те, що там щось має сенс, всі ці вимірювання, чи треба збільшувати ВВП, чи не треба збільшувати ВВП, не так все й очевидно. Попереду така шар якийсь крутий. А ще один графік показує, що коли ви маєте нафту і газ, не так все добре у вас з соціальним прогресом, принаймні з точки зору цього виміру, і видно, що всі країни, які багаті на нафту і газ, з точки зору цього рейтингу не так сильно і преуспівають в соціальному прогресі. Я вирішив порівняти, щоб знов-таки, які практичні рекомендації, я не урядовець, для уряду трохи академічно, Україна і Росія, зараз це актуально. Фактично Україна трошечки-трошечки за цим рейтингом краще має позицію, ніж Росія. Не набагато, там не так все суттєво, але краще. І рейтинг побудований навколо трьох основних таких стовпів. Один стовп називається «Основні людські потреби». Там більше показників, але вони зводяться до харчування і медицина, вода і санітарія, житло і особиста безпека. Жовтою чи там помаранчевою стрічкою чи лінієчкою це Україна, а синьою Росія. Видно, що фактично всюди однаково, трошки краще з водою і санітарією, і доступом до води, і до санітарних потреб в середньому, і гірше, і краще з безпекою особистою. Де набагато краще з особистими правами і фактично все. Я сказав, другий стовп, це називається підґрунтя добробуту. Якщо не видно, я зачитаю, просто вступає доступ до базових знань, фактично це така базова освіта, доступ до інформації, комунікації, здоров'я як таке, зокрема, там вимірюється індекс ваги тіла, хто сама нація, яка там найтовстіша, найтісніша. Ми виявляємося, ми такі більш слім порівняно з росіянами, до речі. Цікаво мені було дізнатися, не чекав. Особисті права. І останній блок стосується можливостей, opportunities, і включає в себе свободу вибору, толерантність, доступ до передової освіти, яка в Росії вища. Щоб ніхто в цьому не сумнівався. І так, що робити уряду? Я намалював той фронт, і він зовсім не економічний. Якщо ми хочемо підставити з точки зору розвивати конкурентну спроможність, розвивати економіку задля створення прогресу соціального, то займатися треба не зовсім економікою. І чим займаються уряди? Це вчора, бо мені тут сказали, треба було, мінялася наша конференція декілька разів, я вирішив про цифри подивитися. Чим же уряди займаються, оскільки є з одного боку рейтинг конкурентоспроможності, в якому є оцінка, в IMD є одним з стовпів, оцінка ефективності діяльності уряду. Є числова оцінка, а з другого боку є соціальний індекс, і який, зокрема, можна поставити залежність, чи подивитися, чи залежить соціальний індекс загалом від успіху оцінки уряду, урядових дій. Ну, це загалом. Коефіцієнт кореляції, почули і забули, 0,39, не свідчить про дуже велику залежність. А якщо говорити про основні базові людські потреби, приблизно з таким же самим коефіцієнтом кореляції, але є. Цікавіше про те, коли ми говоримо про засади для добробуту.
Від'ємний. Нуль від'ємний. Ніякої залежності ні, вся діяльність урядів і вся її оцінка з точки зору тих показників, які, зокрема, використовує шанований мною, зокрема, Інститут розвитку менеджменту в Лозанні, не показує якої-небудь залежності. І точно так також немає залежності по opportunities. Таким чином, чим займається, теж з мінусом, до речі, да? Ну, ноль з мінусом, але все одно так симптоматично. Да? Чим більше намагаюся, тим гірше виходить. Да? Якщо вже навпаки. Чим займаються уряди? Ну, от цим і займаються. Це найбільша кореляція показує про те, що уряди намагаються розвивати економіку. От тут знаходиться Україна, досить, досить далеко. Тобто і з точки зору ефективності уряду, і з точки зору ефективності економіки. А ну, інші країни просто так до відома, де вони є. Тобто заробляють гроші. Для нас. Ми можемо розслабитися і більше не робити, бо уряд дбає, принаймні наполовину залежності. І останнє, в мене ще є декілька хвилин. Якщо відійти від загальних показників, є ще один досить цікавий рейтинг, який робиться, який говориться про те, наскільки ми взагалі щасливі. І це робиться шляхом опитування, не буду вдаватися в деталі і в технологію, шляхом опитування людей, спеціальні запитання задаються, і після цього робиться висновок, щасливі люди в цій країні чи нещасливі. І також можна намалювати графік, як це виглядає з точки зору багатства, економічного багатства і рівня щастя. Як ви бачите, не дуже, не дуже переконливо. Я взяв не всі, а взяв лише навколо України, що є справа і зліва, і ми можемо побачити також, наприклад, що грузини в 2013 році були значно менш щасливими, ніж українці, і білоруси були менш щасливими, зато болгари, зато білоруси були приблизно такими ж самими щасливими, хоча мали і значно більший економічний добуток. І наші інші сусіди, молдавани, виглядали більш щасливими. Так що рухає щастям і ще де є роль бізнесу? Я часто на своїх лекціях МІМі даю цю цитату одного з неолібералів чи лібералів, який також пов'язаний з Україною, зокрема. Цікаво було дізнатися, тут я перепрошую, це факт, бо дружина Мілтона Фрідмана, теж Нобелівського лауреата, Роза, з якою вони були одружені 68 років, вона походженням з України, з Волинської області.
І його фраза говорить про те, і багато фраз з приводу того, що бізнес має займатися лише прибутком, і це єдина соціальна річ. Ну і про уряд він там висловлювався, що якщо уряд починає займатися піском в пустелі, то пісок в пустелі стає дефіцитом. Така ліберальна теорія, да? І начебто все сходиться, і в головах сходиться, чому тоді все ж таки лібералів не люблять? І чому зараз ліберальна теорія не популярна? І це остання теза, чи майже остання теза, яку я хочу наголосити зараз. В чому проблема? Чому зараз знов стає більш популярним, я не знаю, там Маркс, соціальні ідеї і інші позиції? Можна по-різному це називати, і ці слова по-різному були названі, але є таке дуже-дуже давнє і древнє слово, яке по-грецьку називається етика, а по латині мораль, якою, очевидно, яка була викреслена з всіх економічних теорій, і всі економічні теорії на сьогодні, такі більш-менш сталі, те, що називається мейнстрім, вони базуються на тому, що абсолютно я згоден з професором Колодко, який базується на тому, що жадібність – це добре, вона розвиває економіку. Да? Жадібність дійсно розвиває економіку, але це не є зовсім добре для щастя, для соціального прогресу. І в цьому сенсі її погано. Але чи можна управляти жадібністю, чи якимось чином іншим опонувати цьому, достатньо важко. Я не макроекономіст, не буду зараз в це вдаватися, але, очевидно, є проблема моралі і етики в суспільствах, яка є важливою. І тут я знову повертаюся до того, що values, вони matters, values мають багато ролі, зокрема ті values, ті цінності, які пов'язані з етикою. Для України треба зробити також і для всього бізнесу важливий висновок з цього. Остання цитата, знов-таки пов'язана з мімом людини. Якби сьогодні переоцінити здобуток Ендрю Карнегі, він був би чи не найбагатшою людиною в світі. І МІМ вже довгі роки співробітничає з Carnegie Mellon University, який виник і розвивався завдяки тим грошам, які Ендрю Карнегі залишив ще до свого життя. І ми маємо інші приклади в Америці, як це відбувалося. І ця цитата, звичайно, не дає відповідь на всі запитання, які я намагався сформулювати з точки зору етики і моралі, але якось так по-іншому звучить, ніж цитата українського бізнесмена, якого я згадав на самому початку. Дякую.